Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Opel Astra H в універсалі. дві тисячі восьмий рік, двісті двадцять три пробігу, ціна п'ять шістсот, один і сім дизель, механіка. Контакти бачимо. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Mitsubishi Lancer. одинадцятий рік, двісті тринадцять пробігу, ціна сім сто, один і вісім дизель з механічною коробкою в рідній фарбі. Тут контакти бачимо. Бачимо, є сервісна історія. В кузові хетчбек. Кого цікавить, телефонуйте. Ford Focus в універсалі. Це десятий рік модельний, одинадцятий, двісті чотирнадцять пробігу, один і шість дизель. Коробка механічна, обслужений автомобіль. Ціна п'ять шістсот. Тут контакти до власника. Четвертий гольф в хетчбеку. дев'яносто дев'ятий рік, двісті тридцять пробігу, один і чотири газ, бензин з механічною коробкою передач. Ціна три шістсот дев'яносто дев'ять. Тут контакти до власника. Е, є сертифікат уже на автомобіль.
П'ятий гольф в хетчбеку. Четвертий рік, двісті сорок два пробігу, один і шість бензин з автоматичною коробкою, ціна шість сто п'ятдесят, контакти нуль дев'яносто сім вісімсот вісімдесят вісімдесят вісім п'ятдесят один. Є клімат-контроль, бачимо. Більше інформації уточнюйте. Honda Jazz. дві тисячі восьмий рік, сто дев'яносто шість пробігу, один і чотири бензин на автоматі, сім сто ціна, контакти бачимо присутні. Так, салон на тканині, є клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Meriva, четвертий рік, один і шість бензин на механіці, чотири триста п'ятдесят ціна, сто вісімдесят вісім пробігу, контакти нуль дев'яносто шість двісті двадцять сорок шістдесят три. Шкода Фабія в універсалі. Дев'ятий рік, модельний десятий, двісті сорок вісім пробігу, один і чотири дизель з механічною коробкою передач, е, обслужений автомобіль, ціна п'ять дев'ятсот, є контакти. Mitsubishi Colt, дві тисячі сьомий рік, сто дев'яносто пробігу, один і три бензин на автоматі, чотири сімсот п'ятдесят ціна, контакти видно. Mercedes Е двісті дев'яносто, е, значить дев'яносто восьмий рік, триста дев'яносто три тисячі пробігу, ціна дві дев'ятсот, торг присутній, коробка автоматична, двигун два і дев'ять дизель.
Колись був дуже популярний автомобіль для різного роду перевезень товарів за кордоном. А тепер скучає, чекає свого власника по салону. Кого цікавить, телефонуйте. Mazda три в хетчбеку, восьмий рік, один і шість бензин на механіці. Є плюс літня гума. Ціна п'ять п'ятсот, сто сорок один пробігу, контакти нуль шістдесят сім сто дев'яносто один сімдесят сім двадцять. бі ем ве третьої серії в кузові хетчбек, двохдверна. Це дві тисячі третій рік, п'ять чотириста п'ятдесят ціна, двигун один і вісім бензин, механічна коробка, обслужений автомобіль. п'ять чотириста п'ятдесят ціна, контакти є. Renault Scenic, дві тисячі сьомий рік, двісті п'ятдесят чотири пробігу, двохлітровий бензиновий двигун з механічною коробкою, машинка Швейцарії, ціна п'ять шістсот, тут контакти до власника. Є клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Suzuki Alto, одинадцятий рік, сто п'ятдесят сім пробігу, літровий бензиновий двигун, чотири двісті ціна. Контакти до власниці Марії. Шкода Фабія, одинадцятий рік, двісті десять пробігу, один і два дизель з механічною коробкою, п'ять вісімсот п'ятдесят ціна. Тут контакти. Дуже гарний шкіряний салон на світлій шкірі з клімат-контролем, мультикермо та парктроніки. Renault Clio, дванадцятий рік, сто вісімдесят пробігу, один і п'ять дизель з механічною коробкою, ціна сім триста, сто вісімдесят пробігу, контакти нуль шістдесят вісім три сімірки тридцять двадцять сім.
Ящик з вершками коштує п'ять.
Шість. Шість, так, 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 потім тут.
Б п'ять Passat в універсалі. дві тисячі третій рік, двісті сорок шість пробігу. Двигун один і вісім бензин з механічною коробкою, повністю обслужений. чотири п'ятсот ціна за автомобіль, тут контакти. Більше інформації уточнюйте. Так, Renault Modus, одинадцятий рік, модельний дванадцятий, в рідній фарбі, один і два бензин з механічною коробкою, шкіряним кол-, шкіряним салоном, на клімат-контролю, сто вісімдесят чотири оригінального пробігу. Зараз заглянемо по салону. Комбінований салон, клімат-контроль з парктроніками. Так, міський автомобіль Mini One, кузов хетчбек, двохдверний, це дві тисячі восьмий рік, сто п'ятнадцять пробігу, один і чотири бензин з автоматичною коробкою передач на дев'яносто п'ять кінських сил, ціна шість тисяч сто доларів, є контакти. Так, тонований, спробуємо заглянути. Трошки видно. Citroen C три, в кузові хетчбек, це десятий рік, один і шість бензин з механічною коробкою, комплектація ексклюзив, в рідній фарбі, сто сорок дев'ять оригінального пробігу. Гарний комбінований салон, тканина і такі під замш чи під, під алькантару, з клімат-контролем. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot двісті сім, міський автомобіль в кузові хетчбек. Це десятий рік, сто дев'яносто пробігу, один і шість бензин з автоматичною коробкою, ціна шість дев'ятсот п'ятдесят.
Кого цікавить, телефонуйте. Renault Scenic другого покоління. дві тисячі п'ятий рік, двісті шістнадцять пробігу. Ціна п'ять п'ятсот, один і шість бензин з автоматичною коробкою. Є контакти до власника. З форкопом.